Папери в сторону, зброю в руки. Голова Корецької громади Людмила Дмитрук готується до першого пострілу. Вона разом із представниками своєї громади бере участь з кульової стрільби. Каже, таке заняття для неї не в новинку, адже такі змагання проводять і в їхній громаді.
Минулого року наша команда зайняла перше місце в таких змаганнях. А взагалі ми по стрільбі проводимо і в себе змагання в нашій громаді, брали в районі і брали по колосу, такі організовували змагання для працівників органів місцевого самоврядування. Ми організовуємо такі змагання у нашій громаді і для старост, для діловодів, для працівників міської ради.
У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 у Рівному провели змагання з кульової стрільби для державних службовців, працівників комунальних закладів та представників районних адміністрацій. Як зазначає один з організаторів Володимир Мурін, ці змагання проводять для покращення навичок стрільби.
Ці змагання проводяться з метою підготовки і виявлення переможців, в першу чергу, покращення влучності і навиків стрільби державних службовців, працівників комунальних закладів.
Такі змагання проводять не вперше, цьогоріч це вже втретє. Приїхало близько 200 людей з різних установ та територіальних громад Рівненщини. Зареєстровано 38 команд по 5 учасників.
Є команди, які представляють районні адміністрації, наприклад, Рівненська районна. Є команди, які представляють територіальні громади, як міські, селищні і сільські. Є команди, які представляють структурні підрозділи обласної адміністрації. Є команди, які представляють територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади.
Поруч із постійними учасниками є й ті, хто на змаганнях вперше. Представник Гощанської громади каже, команду у порівнянні з минулим роком суттєво оновили.
Брала, але саме такі сьогоднішні представники, ну, дехто вперше, дехто стріляв не з такої зброї, дехто стріляв просто десь ще в школі. Я неодноразово брав, навіть займав призові місця. Ну, саме такі змагання подібні серед депутатів міських, селищних, сільських рад, серед посадовців, представників громад.
Такі змагання серед державних службовців проводять не лише з кульової стрільби. Також змагаються у різних видах спорту, до прикладу, таких як футбол, волейбол тощо. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.